Справжнє свято карате подарував коломиянам майстер спорту міжнародного класу Михайло Лесюк. Для своїх вихованців та батьків він провів відкритий семінар. Запрошеними на захід були і президенти обласних федерацій контактних видів спорту. Також того дня шістдесят п'ять вихованців тренера отримали пояси різних кольорів. Був на святі Богдан Малецький.
Михайло Лесюк вже понад двадцять п'ять років культивує на Коломийщині карате. За цей час із його клубу вийшли чемпіони світу, Європи, України. Лише минулого року учні пана Михайла виграли понад сімдесят медалей різного гатунку. Всіх своїх підопічних тренер того дня відзначив грамотами та подарунками.
Енергетика звідки береться? Від цих дітей. Це приходить ця дитина, вона горить, в неї очі такі. Це енергетика максимальна, яка можна бути на поки даний час, яка може дати. Повірте, це дитинка, яка виходить з п'яти років, це я не можу вам пояснити, які це приємні якості вони дає мені, а я даю їм.
Гідну допомогу батькові надає і син Мирослав. Юнак на сьогоднішній день зібрав у свою колекцію величезну кількість нагород. Серед його здобутків чемпіонські титули на чемпіонатах світу, Європи, України. Також Мирослав є володарем Кубка світу. Проте зараз юнак активно займається із молоддю. Каже, що тренерська робота приносить йому задоволення.
Є дуже багато талановитих дітей, і, і маленьких, і старших. Багато людей до нас приходять. Перспектива на майбутнє є у нас. Сил, сил так як не забирає, забирає, забирає багато нервів більше. Діти маленькі, в них координації рухів немає практично. Тяжко, тяжко працювати.
На сьогоднішній день до клубу Михайла Лесюка ходить понад сто п'ятдесят юнаків та дівчат. Всі вони закохані у свою справу. Саме юні каратисти продемонстрували того дня для своїх батьків всі принади цього виду єдиноборств. Василь Ємчук віддав свого сина у секцію майже п'ять років тому. Однак про вибір не шкодує.
Моя дитина ходить на карате тому, що в Коломиї є дуже сильна школа карате. Тут є чемпіони світу, чемпіони Європи. І я би теж хотів, щоб моя дитина, яка вже займається п'ятий рік, теж досягла таких високих успіхів, як наші видатні спортсмени Коломийщини.
Вже найближчим часом на коломийських спортсменів чекають змагання різних рівнів. Та лише одне залишається незмінним. З усіх турнірів спортсмени привозять медалі та призи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».